Рівне вкотре долучається до підтримки Збройних сил України. Цього разу допомогу отримали двадцять військових частин. Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак розповідає, техніку купують постійно. Коли вона надходить, відразу передають військовим. Додає, забезпечити захисників намагаються усім необхідним.
Передали їм квадрокоптери з тепловізорами, саме те, що зараз потрібно на передовій. Згідно їхніх звернень ми робимо закупівлі, це вже матриси чотири Т, які ми передаємо військовим частинам. Крім того, сьогодні передали сімдесят вісім зарядних станцій, потужних автономних. Це потужні зарядні станції по два кіловати, які можуть забезпечувати як зарядку дронів, так і виконання інших задач.
Військовий Іван отримав для свого підрозділу зарядні станції. Каже, що допомога від Рівненської громади надходить не вперше. Попереднього разу його бригада отримала дрони.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради п'ять екофло, які нам допомагають виконувати наші завдання і так в тихому режимі, скажучи, не включаючи генератора. Екофлошки хватає буквально на сутки, ну і хватає, ну, це дуже допомагає нам, дуже дякую.
Військовослужбовець додає, на фронті завжди потрібні дрони. Вони дозволяють не лише нищити техніку та особовий склад ворога, а й бережуть життя наших захисників та захисниць під час розвідки.
Мавіки. Дуже гостра необхідність мавіків, особливо нічні, дуже треба, бо допомагайте зборами, хто може, завжди донатьте. Війна триває, хлопцям дуже тяжко, а вони рятують життя.
Тож, доки триває війна, наш обов'язок – забезпечувати Збройні сили всім необхідним для протистояння ворогу. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.